Ну що, привіт! Надіюсь, сумували за мною. Вчора не виходила в сторіс, була на роботі, а сьогодні обов'язково вийшла. Ну і завжди, як я думаю, гадаю, що вам цікаве розповідати, щоб не було, знаєте, такі відео мої одноманітні, щоб таке було щось цікаве. І знаєте, що мене дуже вразило? До мене позвонила е, знайома, вона сама е, працює і живе в Польщі, і, ну, і зацікавила її продукція Прове. Знаєте, що вона мені задала яке запитання? Танюш, що? Е, зараз як я записала це запитання, яка продукція в тебе викликає вау-ефект? І знаєте що? І мене це, знаєте, трошки тако занесло в ступор. Тобто, бо будь-що я візьму з продукції, мене викликає вау-ефект. А по-перше, це, звичайно, наші дуже класні парфуми. Зараз я, наприклад, користуюсь Бакарою. Цей аромат, навіть сьогодні сижу, ним напарфумилась. А в мене працює клімат-контроль, як він круто пахне. І це я не напарфумилась ним вісім ранку, а зараз майже пів другого. Він так круто от в таку пору року якраз звучить. І коли тако, знаєте, працює клімат-контроль, трошки таке тепло. От сижу, а він прям, от писала документацію, а він отак прям звучав. Тобто в мене вау-ефект викликає, по-перше, це, звичайно, наші класні, оригінальні брендові парфуми Прове, яка дає можливість кожній з нас дійсно користуватись крутим ароматом. Наприклад, цей Бакара, ви самі, мабуть, знаєте, скільки коштує, більше двадцяти тисяч гривень в Брокарді. Ну, я тепер, як я тепер, така, як кажуть, розумна, тепер розумію, за що я там буду платити. За упаковку, за назву. А тут компанія Прове пропонує той же самий аромат, але в такому от флаконі користувати за доступну ціною кожній з нас. Або, наприклад, Пако Рабану Леді на мільйон. Дуже крутий, теж мій улюблений аромат. Довго думала, що мене вау-ефект викликає. Це, звичайно, тональний крем. Ну, чесно, тональні крема я вже розповідала в попередній сто. Люблю з дев'ятого класу. Люблю дійсно, щоб таке моє обличчя було гарне, доглянуте і без веснян. Дійсно, цей крем доглядає, гарно маскує, лягає, без ефекту маски. Цілий день тримається. У мене така є проблема з обличчям, попередні тональні крема. От я, наприклад, зранку наношу тональний крем, вже до вечора на обличчі його нема. То з цим ефектом я зранку зробила макияж і до вечора в мене тональний крем є на обличчі. І саме головне, що з ним обличчя дихає, бо тут є дуже велика кількість масла. Я в попередньому відео, в попередній прямій трансляції розповідала, що дуже багато було, є в тональному Дуже-придуже багато. Тобто, дійсно, цей крем йде натуральний, дійсно гарно лягає, маскує, доглядає і без ефекту маски. Його дійсно треба трішки горошинки і зробити макіяж зранку. Оцей макіяж сьогодні з вісьми ранку. Ду, потім думаю, що ще ж в мене викликає вау-ефект з продукції Приве. Це, звичайно, наша туш, яка дійсно теж доглядає, цілий день тримається, можна зробити мінімальний макіяж з неї, а можна максимум. Зараз дуже популярно знімають віки, у мене багато запитань, що зробити, щоб трошки відновились віки. Це, звичайно, ця туш. У мене теж така є чутливість очей, що, наприклад, протягом дня, коли, наприклад, попередніх туші я користувалася, то у мене дуже була сильна сльозотеча. То я тако навіть піднімала очі, бо боялася, щоб туш не росла. З цією тушю я цілий день. Тобто я роблю макіяж вісім ранку, бо біжу на роботу, і до дев'яти вечора. Тоді знімаю. І цілий день туш на моїх вік, без ефекту пан дощ, сніг, вітер, вона на мені і не починає, якщо можу, наприклад, прийти додому, щось варити, шкварити на кухні, туш на місці. І дуже гарно змивається. Тому дійсно, хто хоче мати класні, доглянуті, довгі, пушисті, тільки так, то використовувати нашу туш. Дуже е, зручна кісточка, як я казала, без м- пластівців. Дуже гарно промальовує. Дійсно, такі, знаєте, робить віки наші живі. Потім думала, гадала і навіть про нього забулася. Це бальзам для тіла. Всі знають, що я працюю в медицині. У нас дуже часто миються ручки, плюс рукавички наношу. Можу, за, наприклад, за зміну, наприклад, я працюю з дев'ятої до дванадцятої на першій зміні, руки мити декілька разів, наприклад, навіть з десять разів, потім наносимо дезрозчин, потім вдягаю рукавички, мене, плюс вдома мию посуду, жару шквари, і до, плюс мию також ручки. І дуже-придуже дає сухість. Навіть той бальзам забула сьогодні взяти вам на пряму ефір. Такий де класний дозатор бальзам для тіла. Я його вже тримаю навіть біля ліжка, лягаю спати. Такою привіт-привіт, дивлюся, дівчонки за мною наблюдають, дуже приємно. Просто нажимаю, зможу і все. От, і, от я вчора зробила ввечері таку процедурку, нанесла бальзам для рук, сьогодні ручки мої. А то, знаєте, до, до, до вечора така от сухість рук, що хотіла вже вже от нанести цей крем. Ну, відповідно, наношу на все тіло. Дійсно таке тіло йде доглянуте і йде зволоження протягом дня. І нема ефекту липкості. Далі. Що знов, знаєте, тако, це мені задали питання в суботу, до неділі я продумала, що в мене викликає вау-ефект. Тобто будь-що з продукції можна взяти, такий у нас є каталог, крім парфумерії, крім пробнички, у нас дуже класний, шикарний є, дуже крутий такий, дівчонки, каталог на будь-яку з продукцію.
Це, звичайно, в мене вау-ефект. І у всіх, хто мене не зустрічає, Тань, що в тебе на губах? Це, звичайно, наш забарвлюючий бальзам Піон. Тож у мене губи є чутливі. Я завжди використовувала до Прове тільки блиски, щось помад я не сприймала. А про цю помадку мені розповіла Галинка, вона їх масово рекомендує, відповідно, продає і замовляє. Піон. Я мала замовляти вишневий сад, а випадково наклацнула, замовила Піон. Така вона, дивіться, йде е, прозора. Я просто наношу як блиск і все. Дійсно, всі кажуть, Танюшка, вона тебе освіжає. І дійсно, що ця помадка тримається на губах. От я з вами, е, перед вами пила е, капучино, все, немає нічого, ніяких слідів. Навіть Матвійка, коли цьомив в садочок, він каже, мама, папа, то на ньому блиску і помади моєї не залишається. Не липне, не скручується, не сушить і дійсно доглядає. Бо, наприклад, я в суботу, неділю знов була вдома, відповідно, макіяжу було ноль, то знов потріскали губи. То знов зараз займаюся спа-процедуркою з забарвлюючим бальзамом для губ. Дійсно, дуже зручно, навіть можна тако сісти, швиденько собі не треба зеркальця там вимальовувати, просто нанесла як бальзам і все. Далі думала, гадала, що ж так мене ефект викликає. Це, звичайно, наш дезодорант. Дівчонки, просто всім рекомендую. Дійсно, йде натуральний, дев'яносто шість відсотків натуральний. Він таки має легкий аромат свіжості. Тобто, можна, наприклад, я його використовую щодня зранку після душа, а протягом дня в мене може аромат, наприклад, міняти. Наприклад, сьогодні в мене прове аромат Бакара, а, а післязавтра буде, наприклад, Dior або Ланком. Цей аромат не перебиває аромату нашого парфуму. Дуже класно лягає, тримає свіжість протягом дня, не залишає розводів на одязі. Ви самі зрозумієте, що дуже, наприклад, на білому не залишає жовтих, а на чорному не залишає білих розводів. Тобто, дійсно, просто рекомендую мати таку штучку вдома. Можна використовувати чоловікам, жінкам і підліткам. А нам особливо молочні залози — це є дезодорант, який дійсно дев'яносто шість доглядає. Потім думала, гадалась навіть сьогодні ввечері. Ой, Боже, сьогодні зранку, коли робила макіяж, згадала, що я не дописала в свій зошит, коли прописала, що мене викликає вау-ефект, це, звичайно, наша міцелярочка три в одному. Дівчонки, очищає, зволожує і навіть тонізує наше обличчя. Тонізація, всі знають, це підготовка до подальшого використання продукції Прове. Наприклад, можна використовувати, наприклад, я зараз буду брати сироватку і крем. Очищає дуже гарно, приклала спонжик і все. І так само очищає обличчя. Не викликає сухості на обличчі і нема такого, навіть коли Наприклад, я люблю вмиватися, потім очищаю, нема отої стягнутості, стягнутості, перепрошую, обличчя. Тобто навіть можу бігти, подивитися, що там Матвійко в ванні ми, робить, бо він після мене завжди миється. То навіть можу, то його витираю, вдягаю, він йде лягати спати, ой, блін, згадала, що нанесла крем. Тобто нема відчуття сухості. Тоже дуже класна штучка. І ще думала, гадала, ну що ж мене викликає, тобто, що би не взяла б з каталогу, у мене все викликає вау-ефект. Чому? Бо я дійсно нею користуюсь, отримую результат і, звичайно, отримую комплімент. Це наші миючі засоби. Ще маю про, про це зробити е, також прямий ефір, але це що баночки, треба їх нести з собою на роботі, а у мене вдома як такого інстаграмного кабінету нема. Це, це звичайно, миючі засоби. Дівчонки, вони мене теж в шок ввели, бо, як скажу, по стану здоров'я, можливо, не по стану здоров'я, я прибирати не люблю. Ну, треба, тобто, створювати вдома такі умови для проживання комфортні і для себе, і для дитини, і для е, діда, відповідно. Тому миючі засоби – це для мене просто знахідка. Я, наприклад, от використовую знежирувач, попшикала, залишила, пішла, використовую гель для білого, бо перу на постійній основі білі халати. Вони, можливо, хто знає, хто не знає, дуже тепер в ціні, що дійсно це класний халат білий. Більше тисячі гривень, тобто вони потребують догляду. Перед тим користувалася, знаєте, таке було відчуття, що мій халат такий пожмаканий, коли я його виймаю з пралки, і його дуже було тяжко розладити. Коли я стала користуватися гелем для білого від компанії Прове, я достаю халат і просто легкою рукою його виутюжу. Тобто робить і кантики, і все. Там, наприклад, у мене от є такі години, що я працюю адміністратором, то типу, да, ззаді пожмакано, виутюжено все. Тобто і дуже гарний дає такий блиск на халаті, тобто білизна. І навіть отут, ви знаєте, під шийкою все висить. Тобто я його ніде не замочую, нічого, зразу кидаю в пралку, включаю, перепрошую, тридцять градусів, бо це ж білий халат, відповідно, котон сто відсотків його більше не, ну, не потребує. І кидаю ковпачок чи пів ковпачка, бо я перу два халати, бо з двох робіт чи з трьох несу, і перу. Дуже просто рекомендую. Що таке ще я використовую для миття посуду? Дійсно, посуда аж має такий скрип. І плямовивідник. Теж вау-ефект мене викликав. Я якось поїхала за кордон, і Матвійко поцарапав щось ранку, і, відповідно, на постілі були плями червоні. Я якось кинула в стиралку і забула їх вивести. Я виймаю, дивлюся, а там ж ті плями не вивелись.
Я заливаю, навіть відео вам скидала, заливаю пляму від на оці прям плямки. Він аж так, знаєте, аж шичить. Закидаю в пралку і плям як не було. І це було дійсно застаріле, десь їм було більше тижня часу. Бо я полетіла і, відповідно, на постелі ніхто не спав, бо Матвійко був у брата з братихою, і все. Тобто оці продукти дійсно не викликають вау-ефект. Ну, дійсно, вся продукція, яка є в Прове, мене викликає і рум'яна, і хайлайтер, і для брів, щоб просто з двома лівими руками зробити можна ефект вау з бровами. Так само зараз я дуже влюбилася, навіть використовую, признаюся, два, два рази на тиждень сироваткою кератиновою для волосся. Дійсно дуже класний, надає блиск і дійсно от об'єм тримається. От така була моя невеличкий такий ефір. Що мене дійсно викликає вау-ефект? Ну, вау і ще, звичайно, це план маркетингу. Особливо п'ятого-шостого числа, коли нараховується нам премія на мій рахунок. Це теж дуже приємно, повірте мені, коли ти фізично тут не працюєш, просто рекомендуєш дійсно продукцію, дійсно бізнес, дійсно тим, чим тим користуєшся. І можна поєднати і з роботою, і з декретом, будь-чим, і просто мати бізнес в своєму телефоні, на це тобі нараховуються дуже класні премії, бонуси, подарунки. От зараз мені має прийти сироватка для anti-age, для обличчя. Те, що я три місяці попрацювала по плану марк, і все. І це мені прийде вона в подарунок. Звичайно, я можу її продати, можу використовувати сама, можу подарувати. Ну, я, звичайно, хочу собі зробити таку ліфтинг ефект. Бо завжди хочу бути гарною і красивою, бо, як то кажуть, по обличчю нас зустрічають, а, обли... а обличчя – це наша візитивна візитка, точніше. Отаке був прямий ефір. Можливо, в когось є запитання, буду рада відповісти, бо ще маю пару хвилин і буду сьогодні бігти на манікюр. Що думаю, гадаю, який його собі е, зробити. Дякую, хто був на ефірі. Дякую, що помахали. Бачу, хтось там. Всім гарного, мирного дня, побільше позитиву, побільше гарних емоцій. Тому до зустрічі. Завтра знову буде прямий ефір в час дня. Тільки ще думаю, гадаю, яку знову, знову вам провести цікаву, цікаву, прицікаву тему, щоб дійсно е, мої відео не були такі одноманітні. Всім дякую за ефір.